Готуєшся до Пасхи? Не прийду, не повернуся, рідна, вже до тебе. У небі я зустрів свою весну, і рідний дім для мене тепер небо. Я знаю, важко, тільки ти не плач, не треба, доню, тут таких багато. За все, рідненька, ти мене пробач. Я з побратимами тут вже зустріну свято. На тебе тихо, доню, подивлюсь, ти, певно, погляд на собі відчуєш. До тебе, рідна, я вві сні доторкнусь, скажу: тримайся, вірю, що почуєш. Та що ж поробиш, доню, як війна? Ні, не хотів я, рідна, помирати. Я лиш хотів, щоб вільно ти жила, от і пішов вітчизну захищати. То от як сядеш за святковий стіл, запалиш свічку, помолися Богу за всіх померлих, за живих отих, що наближають нашу перемогу.